Намагатися а, більш агресивно себе показати, покращуватися з час. Кожним місяцем ми будемо спостерігати це покращення, тільки вже, ну, не так видимо. Тобто спочатку ми будемо бачити, начебто все ще погіршується. Там все зупинялось дуже швидко. Зараз е, ця війна, яка в Україні триває, вона вигідна багатьом країнам, бо відмивання грошей відбувається, тому вони нічого і не роблять.
Любі наші глядачі, рада вітати вас на каналі Поговоримо Плюс. З вами я, Альона Захарченко. З нами сьогодні астролог Інна Довгань. Вітаю, рада тебе бачити.
Привіт, Альона, я тебе рада бачити.
Традиційно наші понеділки розпочинаємо з астрологічного прогнозу на цей тиждень. А, отож, розповідаю, що, власне, відбуватиметься в період з другого по восьме грудня в Україні і в світі, що матиме вплив суттєвий на ситуацію в країні.
Так, ну, по-перше, хочу сказати, що а, взагалі грудень, особливо перша половина грудня, а, буде мати такі заповільнені енергії, тому що тут буде Уран ретроградним, Юпітер, Нептун, Меркурій, кармічні вузли, і ще і Марс перейде в свій також ретроградний рух. Це буде, звісно, впливати на ще більше загострення військових подій, це раз. Два, на те, щоб переглянути всі плани, а, і план миру, і план наступу, і план оборони. Тобто скрізь будуть вноситися якісь поправки, щось будуть змінювати свій погляд на різні стратегії, на свою поведінку, на свої дії. І в цей період часу, взагалі, от весь грудень місяць, а це буде період перегляду взагалі, от якщо дивитися військові події, перегляду своїх дій і можливих змін, а саме все, що стосується оцих фронтових територій. А, тобто тут від сторони ворога тут буде ще агресивніші прояви, напади, загострення з їх сторони, і вони будуть намагатися нападати знову на ті самі території, на які вони раніше вже йшли, і в них це не вдалося. І так само і у українських військових буде шанс також або просунутися далі в глибину Росії і захопити якісь нові території, або так само відбити ворога на тих територіях, де він буде пробувати знову наступати. Тобто це Запоріжжя, це можливий наступ на Дніпропетровську область, це наступ на Харківську область, тобто вони ще будуть намагатися більш агресивно себе показати. В тому числі тут будуть проявлятися, і я вже казала про те, що була небезпека в кінці листопада, якраз вона програлася, і якщо дивитися грудень місяць, то Якраз перше-друге грудня іде новий місяць, молодик, хоч він і буде в Стрільці, тобто знак такий світлий, який супроводжується енергіями всього, що пов'язане з документами, з законами, з візами, і е, людям, можливо, захочеться щось робити там або почати робити своїми паспортами, все, що пов'язане з-за кордоном, але м, тут буде поєднання нового місяця а, і з неподвижною зіркою Антарес на вісі катастроф перше-друге грудня, тому це може сформувати яку, якесь стихійне лихо, по-перше, і, по-друге, також вплинути на обстріли. На, найнебезпечніші оці йдуть дні перше-друге грудня, і також тут ніч з п'ятого на шосте грудня, це якщо так подивитися. Що я можу ще сказати саме про перше-друге число? Тут ще буде відбуватися опозиція від Юпітеру на місяць, на Меркурій. І місяць, він взагалі символізує людей, народ український. І те, що Юпітер напружує, знаєш, по-перше, це буде створювати а, таку енергію загальних обмежень у людей, тобто обмеження світла, так, обмеження там, може, якихось фінансів, ще чогось. Але на деяких територіях будуть якісь ще більше обмеження, а, тому що ми будемо дивитися, що саме відбудеться перше-друге грудня, так, тому що вісь катастроф, вона може, ну, викликати або якесь стихійне лихо, або от е, негативний вплив, це може бути як якісь вибухи в тому числі, тобто якийсь такий вплив від ворога. Враховуючи те, що цей перший тиждень грудня, тут якби не так, що всі погані аспекти, як ми це спостерігали ще в листопаді, але тут є і хороші аспекти, тобто будуть і хороші події. Ось другого грудня якраз Венера в Козерозі буде мати хороший аспект з Ураном в Тільці, тобто це буде давати більше натхнення, це вже буде розкривати тему, пов'язану з фінансами, це буде давати людям більше такого бажання розвиватися творчо. І е, Уран відповідає в нас за тему інтернету, цифрових технологій, тому я думаю, тут у багатьох людей е, з'явиться таке бажання отримати, може, якусь професію, пов'язану з інтернетом, або щоб мати змогу віддалено працювати. А також будуть вирішуватися стосунки, тобто з другого грудня можна буде помиритися, якщо ви були, наприклад, у сварці. Тому в цьому плані хороший день. Дивимося, тут і на третє грудня розповсюджуються схожі енергії, але загалом Оцей весь тиждень ми будемо відчувати на собі два таких вагомих аспекти, які на небі. Тобто це Сатурн квадрат Сонце, а Сатурн у нас все одно планета обмежень, тобто зараз ми, в принципі, живемо в такий період обмежень, особливо, якщо в карті України це фінансові обмеження, тому що Сатурн йде по будинку грошей в карті України, тому це ще буде продовжуватися весь солярний рік, я про це вже казала, але саме на цьому тижні Сатурн напружує наше сонечко, він буде створювати невдоволення, напруженість, стреси і такий, ну, якби, упадок сил і імунітету. І те, що Сатурн також напружує Юпітер, оцей вже більш, більше такий аспект буде впливати якраз на е, українські переговори з іншими країнами, з партнерами, що саме на цьому тижні е, тут будуть, які, буде, по-перше, тиск від, е, від наших партнерів, так, тобто будуть, наприклад, казати, от, ви маєте от саме а, оцей план роздивитися все ж таки, а, і вони будуть, ну, якби схиляти українських представників, так, робити те, що їм потрібно. І це також все буде йти через напругу, тому буде відчуватися така, ну, так, тут така велика тривожність в президента буде, і, відповідно, це і для України матиме тривожність, тому що, ну, скажімо так, планували одне, а виходить зовсім інше, тому такі відбуваються загальні невдоволення і населення, і президента, а, тому що немає тієї допомоги, яку обіцяли партнери. четвертого грудня а, тут буде і Венера в поєднанні з місяцем, і, ну, тобто хороші більш аспекти вже такі вмикаються, тобто Венера в поєднанні з місяцем, покращення у фінансових справах, і якщо були якісь затримки, щось сповільнення, можливо, там зарплатню чекали, чи якісь оплати чекали, то з четвертого грудня вже як зможете отримати свої виплати, або там якісь могли б бути проблеми, там, може, з банком, чи ще з чимось, тобто тут вже це все буде розморожуватися. Нептун матиме секстиль на місяць, на Венеру, на Уран, тобто це також хороший аспект. Тут якісь будуть покращення а, і з зв'язком, і з комунікаціями у людей, а, і з якимись, можливо, там спіл-, спілкуваннями в мережі, а, може, там покращення буде з електрикою також до цього часу. А, але все одно Сонце в напруженні з Сатурном, що тут, на що буде впливати? На адміністративні органи, на законодавчі органи, на всі державні структури. Тобто, якщо ви чекаєте зараз якихось своїх документів там від державних структур або подали якісь заяви, то тут прийдеться почекати, тому що всі ретро-планети, вони все сповільнюють. І, наприклад, вам сказали якийсь термін, коли це буде готово, то можете розраховувати на те, що це буде довше. Тобто не вчасно, а все буде розтягуватися. Тим паче, що грудень, він вже вважається як такий місяць свят, коли вже в принципі ніхто не хоче працювати, та ще і всі ретропланети будуть впливати на те, що ніхто не буде поспішати. І а, тут навіть Венера в хорошому аспекті з Нептуном, вона вже буде давати людям бажання якось прикрашати оселю, якусь там свою фантазію використовувати в себе вдома, так? Тобто десь якогось позитиву добавити, додати в наше життя. І тут ще, оскільки на небі ще і ретро Меркурій, то я, в принципі, не рекомендувала зараз займатися якимись оцими паперовими справами, документальними, оцим всім, тому що, ну, скажімо так, буде багато нервів, бо нічого швидко не буде тут вирішуватися. Є, ну, єдине тут, що буде з творчістю пов'язане, от з творчістю можна робити, а, все буде виходити. А якщо щось отак, якісь серйозні папери, документи, то все сповільнене і нічого кардинально вирішуватися не буде на цьому тижні. п'ятого грудня а, буде вже аспект на небі Марс, опозиція місяць. І це один з цих напружених аспектів, під час яких можуть бути пошкодження, можуть бути якісь прильоти. Що сказала, перше, друге грудня і от з п'ятого по шосте. Тут такі небезпечні йдуть дні, я б сказала, навіть ночі. Тому що в цю ніч буде ще і Юпітер напружувати Меркурій, Сатурн квадр-, квадратурити теж Юпітер тут буде, може дати обстріли, знову ж таки може дати влучання в електростанції і проблеми з електрикою, зі світлом. Я це казала ще в листопаді, що якраз почнуться ці проблеми з листопада місяця, в грудні це все продовжиться. Ну, ще якби грудень іде в напрузі. Якщо вже в двадцять п'ятому році ми вже будемо спостерігати а, якісь, знаєш, як такі здвиги в цих всіх питаннях, тому що все вже буде покращуватися з час. Кожним місяцем ми будемо спостерігати це покращення, тільки вже, ну, не так видимо. Тобто спочатку ми будемо бачити, начебто все ще погіршується, але це така буде якби ілюзія для залякування. Але насправді от до весни, от з весни навіть, вже буде йти покращення, бо там вже дійсно є аспекти, які показують, що почнеться час домовленостей. Ті домовленості, які ще можна було розпочати у вересні місяці, а якби люди не так цьому противилися, тому що тут загальна енергетика людей, українців, вона дуже впливає на хід подій. Якби люди так не противилися цим переговорам, то їх можна було розпочати набагато раніше, коли на це були шанси. Бо я вже казала, що було декілька шансів, не один був. Якби загальна енергетика людей впливала, ну, от як бажання щось домовитись, то це б відбулося. Але люди хочуть воювати, мститися, і тому енергія війни продовжується і продовжується через це бажання помсти.
І чим більше люди будуть хотіти помсти, тим довше буде війна, і також через це є ризик, що вона ще може повторитися через всі оці енергії. Зараз такий час, що енергії зчитуються миттєво. Тому тут треба контролювати, що ми хочемо, про що ми думаємо. шостого грудня а, буде Меркурій поєднуватися з Сонцем, і а, це буде день початку нового циклу Меркурія. А, в цей аспект, я б сказала так, що він буде впливати на людей позитивно, тому що сонечко, Меркурій буде давати бажання у людей спілкуватися, знайомитися, якісь переговори вести, про щось домовлятися, тобто вже якийсь хоча б трошки час домовленостей розпочнеться, тому що якщо до цього вже все так було якось сповільнено, нічого не хотілося, після шостого грудня трошки вже захочеться якось розкривати себе людям і більше розмовляти з іншими людьми, от як дивитися навіть якщо політику, і так само і просто людей. Але тут вже після шостого грудня, я б навіть не сказала, сьомого грудня вже Марс буде переходити у свій ретроградний рух, і ця петля Марсу, вона буде тривати, ем, ну, тобто він ретроградний буде до кінця лютого двадцять п'ятого року, але сама петля Марсу буде тривати до травня двадцять п'ятого року. Тобто, якщо подивитися тут до лютого, то він просто буде туди-сюди ходити, переходити з лева назад в рак, потім повертатися назад в лев. І от саме цей період часу до кінця лютого двадцять п'ятого року, я думаю, через активність Марсу ми ще будемо спостерігати оці бойові дії на українських територіях. А от вже після того, як Марс завершить свій ретроградний рух, хоча і петля ще буде, почне вже щось якось змінюватися. От зміниться вектор подій, знаєш, от хоч це якась така рокова дата, але вона тут співпадає з активністю Марсу після двадцять четвертого лютого двадцять п'ятого року. Почнеться зміна вектору, навіть на енер-, на енергетичному рівні це почнеться, і е, оскільки на небі також будуть зміни, ми будемо спостерігати, що щось починає змінюватися. Тобто люди почнуть помічати це. Я не кажу, що це вже буде зупинка всього, але початок змін. От якраз тому, що Марс, він, ну, якби він зараз як дає, знаєш, по ретро-руху своєму, він зараз дає поставити останні крапки над «і». Тобто для а, ворога вони будуть намагатися захопити більше, для України в них буде шанс якраз їх відбити. І тут уже зараз будуть працювати якраз оці стратегії, які раніше були недопрацьовані. Тобто хто розумніше придумає стратегію. От зараз все від цього буде дуже залежати. Тому що е, оцей е, Сатурн на небі, Меркурій на небі, е, це, знаєш, не, це не так е, відповідає навіть за те, що там чи буде грошова допомога, чи не буде, як саме за військові стратегії, які будуть використовуватись. Тому що В грудні місяці тут може бути ще і допомога українській армії а, від, від, від Америки, тобто Америка може надіслати своїх військових в армію України для допомоги, тобто допомога буде приходити. Все буде залежати саме від стратегічних оцих ем, планів, от що робити. Дуже важливо, це буде така відповідальні такі моменти будуть, оце грудень, січень, лютий. Оці три місяці, можна сказати, вже будуть вирішальними, бо по результатах цих трьох місяців ми вже будемо розуміти, ну, скажімо так, як буде Україна далі виглядати територіально. Тому такий буде вирішальний час. сьомого грудня тут вже буде Меркурій напружуватися Сатурном, і Сонце буде тут в напрузі від Юпітера, тому я сказала, з шостого на сьоме грудня тут напружені моменти, може і вони ці аспекти і сьомого грудня також зачеплять як день, тому що ще ем, Венера тут буде поєднуватися з Плутоном, вказує на витрати грошей, на те, що може щось, ну тобто в кращому варіанті будуть вклади грошей на відновлення чогось, а, щоб щось може там реставрувати, щось там покращити. В найгіршому варіанті це можуть бути витрати грошей на відновлення того, що буде знову пошкоджене. Ну, це в поганому варіанті. Але взагалі сьоме грудня день таких може бути раптових змін, коли щось планували і не виходить, бо вже Марс в ретро переходить, а тому тут може бути, наприклад, запланувати там похід до лікаря, ще щось, і можуть там захворіти лікар, тобто зміна планів може відбутися. Не так, як люди хотіли, скажімо, ну не так, як самі хотіли, не так, як самі планували. От. восьмого грудня тут Марс вже має напруження на Венеру, і я б сказала, що це такий день, що можуть бути якісь грошові втрати, тобто або гаманець десь можете загубити, або десь там хтось позичить і потім не віддасть. Тому я б рекомендувала в цей день старатися бути пильними своїми фінансами і не вкладатися в щось таке незрозуміле, в чому ви не впевнені, не інвестувати гроші в цей день. Не хороший день для інвестицій, тому що тут і Юпітер Сонце напружує, тобто якщо ви вкладетеся саме в щось восьмого грудня, то не будете мати потім як ем, примноження грошей від цієї інвестиції. А, що тут ще і Сатурн має напруження і до Сонця, і до Юпітера, і до Меркурія. Знову ж таки вказує на якісь проблеми зі світлом, з електрикою, які будуть ще продовжуватися, ну, на момент цього часу.
І я б ще так сказала, що ну, не протягом першого тижня грудня, тут, якщо дивитись перше тижня, перше-друге грудня тут є вірогідність стихійного лиха у світі. А взагалі, от якщо дивитись весь грудень, я ще про це буду казати в наступних прогнозах, тут з п'ятнадцятого грудня, знову це п'ятнадцяте число, буде вмикати небезпеку.
Дуже хотіла би запитати, враховуючи ситуацію, яка є сьогодні, досить напружена ситуація, і склалося у багатьох враження, що взагалі немає кінця, немає завершення цьому всьому, стає дедалі гірше в плані обстрілів, наступів. Чи на сьогоднішній день існує можливість у світу або в України суттєво вплинути на Росію для того, щоб завершити війну? Чи є ці важелі впливу, які б могли допомогти все ж таки покласти кінець цим стражданням і завершити?
Мгм. Ти знаєш, є, вони і були, і є, і навіть тут не один, і це навіть не те, що пов'язане з санкціями. Оце якраз такий момент, знаєш, ем, оцих переговорів, але переговорів е, з точки зору погроз. От з ними по-іншому, по, ну, інакше не можна. Тобто, якби лідери європейських країн не показували свій страх е, від Росії, так, а якось вже з ними розмовляли їх мовою, то можна було це раніше все зупинити. І зараз це намагається робити адміністрація Трампа, тобто казати, що ну, у вас тут не в одних ракети є, і тому вам теж може бути прильот з нашої сторони, і ви маєте готуватися. Тобто оці його розмови і адміністрації, тобто переговірники Сполучених Штатів, о, вони можуть на це вплинути, вони вже на це впливають, і особливо у двадцять п'ятому році оця буде можливість переговорів з точки зору е, маніпуляцій, сили, тобто там, ну знаєш, хто на кого більший тиск призведе, то, ну, той матиме перевагу. Це не такі переговори, що, знаєш, то давайте вже домовимось, там якось помиримося, звісно, ні. Але а, в них є чим пригрозити Росії. Просто що, розумієш, такий момент, ем, до цього часу ця війна вигідна була всім цим країнам, які зараз допомагають Україні, і всі цей момент використовують по сьогоднішній день, і тому вони майже нічого не робили, щоб зупинити цю війну. Тобто відмивання грошей, і це треба розуміти, тобто, ну, якби вони дійсно хотіли зупинити, їм було це невигідно, вони б її за три дні зупинили. Тобто, як ми навіть спостерігаємо там між Ізраїлем, Палестиною, ем, і в інших країнах також ми спостерігали, коли війна там тривала близько місяця, коли нікому ця війна там якась була не цікава, там все зупинялось дуже швидко. Зараз е, ця війна, яка в Україні триває, вона вигідна багатьом країнам, бо відмивання грошей відбувається, тому вони нічого і не роблять.
І це така якби головна причина, чому вони нічого не, ну, ніяк не впливають на Росію.
Чи ми можемо говорити про те, що у двадцять п'ятому році ситуація глобально зміниться, і всі ті впливи, які є на сьогоднішній день у світу, у країн, партнерів, всі будуть задіяні для того, щоб припинити цю війну?
Ну, от якраз з весни двадцять п'ятого року ця ситуація і почне змінюватися. Я ж це все дивлюся в карті України, а, тобто тут, якщо подивитися саму карту, якраз буде е, переходити в дирекційний Меркурій у знак Терези, і Терези якраз відповідають за дипломатію, за якісь домовленості, і він там буде якраз рік знаходитися, і цей рік він буде давати оцю можливість, ну, правда, він буде в першому градусі, але все одно він буде давати можливість щось підписати, про щось домовитися. Так, це буде з літа двадцять п'ятого року по літо двадцять шостого року, ось десь в цей період часу. І, ну, скажімо так, перший градус Меркурія в Терезах, він не найкращий для домовленостей, тому що це не зовсім ті умови, про які, про які ми мріяли, але тим не менш це як підпис якихось документів буде. А, про, ну, зміни, тобто все одно це ідуть зміни. Просто що Україні потім ще потрібен буде час для відновлення, але от ти кажеш, що буде щось кардинальне. От я вважаю, що це і буде таким впливовим фактором, так, як одна з таких великих можливостей на домовленості. Я завжди кажу можливості, бо, знаєш, бо вони ж вже були, ці можливості.
Так.
Їх ніхто не використовував. Всі, ну, якби як всі, ті, хто міг ці можливості скористатися, думали, що ой, ми зараз там виграємо на мільйон відсотків, не треба нам ні про що зараз домовлятися, вони в нас ще там будуть просити, тому ніякі можливості ніхто не використовував. А, і ще одна можливість ця буде літом двадцять п'ятого року. Якщо вже нарешті її вирішать використати, то може бути підписаний документ вже е, восени двадцять п'ятого року або тим же літом. Ну, це може бути і пов'язане з увімкненням нового соляру України двадцять четвертого серпня двадцять п'ятого року. І якщо дійсно е, українська влада скористається цим шансом, оце буде тою рушійною силою, тими кардинальними змінами року.
Чи готові сьогодні країни, які допомагають Україні, перейти від слів до діла? От зараз ми проговорили про погрози, але це більше такі словесні е, речі. Чи готові застосувати ті ракети, про які ми зараз говорили? Можливо, навіть е, справа може дійти до застосування ядерки на території Росії, тому що зараз про це теж іде мова активно.
Я дивлюся, що зараз багато є цих новин стосовно цієї зброї. Я не бачу, що вона буде використана в двадцять четвертому році. Ну, ми можемо в цьому році видихати, тільки обстріли будуть. А в двадцять п'ятому році е, тут більше йде такої вірогідності. А на небі буде знову цей аспект і між Марсом і Плутоном. Буде також і вмикатися пізніше Алголь знову по другому колу <clears throat> і активізувати руйнівні події. Я вже тобі казала, що ми дивилися в регресії, що є вірогідність підриву дамби. Я, звісно, не хочу, щоб це було однією з причин, але така подія, вона також може якраз вплинути на зупинку війни. Якщо це відбудеться все ж таки літом, якщо це не відбудеться ще раніше, бо це ще і раніше може відбутися. Це може відбутися і весною, коли потеплішає. А <clears throat> що стосується інших країн, я не можу сказати, що інші країни якось дуже активно зацікавлені. На даний момент у них також йде військова підготовка, всі готуються до найгірших подій, але е, в двадцять п'ятому році, якщо буде оця зброя небезпечна якось десь застосовуватися, то це вже буде застосовуватися не одна ракета, а це вже буде взаємно туди-сюди літати. І якщо це буде вмикати вже найнегативніший сценарій для нашого світу, ми цей негативний сценарій також дивилися через регрес, то в ньому ракета летітиме на територію Росії, на територію Індії і на територію Європи, десь між Бельгією і Францією. І також одна ракета буде летіти е, десь на територію, ну, в, до території Сполучених Штатів, але начебто як не долетить. Ну, тобто долетить, десь впаде в воду, це як ми дивилися. Тому там, ну, той, хто оце все провокує, так, Росія, вони туди самі і отримають. Але це всього лиш один з варіантів. Тобто я не знаю, що збудеться, просто з того регресу деякі моменти вже позбувалися. Е, про вибухи в Туреччині збулося, е, про нові урагани в Сполучених Штатах ми це дивилися ще восени, е, весною, і це збулося. Ну, тому я і вирішила розповісти про це, щоб якось попередити людей, що я не думаю, що ця зброя буде використана на території України. От я, ну, і не відчуваю, і не бачу це за астрологічними аспектами, і ми такого не бачили в регресії. Тобто вона, якщо буде використовуватись, то це буде або на Близькому Сході, або Індія, Росія.
Так, ну останній варіант, я думаю, задовільнив би нас <laughs> ідеально.
Ну, там ми дивилися, до речі, що там ракета прилетить не в Москву.
Угу. Ну, я, як завжди, центральна Росія в нас лишається в безпеці, а страждають інші регіони.
Ну, їм же ж на них все одно. Вони ж там і самі тестують ту зброю, до речі.
Що ж, будемо спостерігати далі, обов'язково будемо проглядати ці ймовірні сценарії для України і сподіватися, що все ж таки ми оберемо той найкращий варіант сценарію, який допоможе якомога швидше завершити війну і з мінімальними наслідками в подальшому для нас. Я дуже дякую тобі, Іночка, за сьогоднішнє наше інтерв'ю, дякую за ці важливі попередження. А, зараз звертаюсь до вас, любі наші глядачі, і е, скажу, що передивитися можете наші попередні з Інною інтерв'ю, щоб переконатися, що в числах, коли Інна називає дні прильотів, ну, я ще не пам'ятаю такого, щоб не здійснилося. Завжди дати дуже точно Інною сказані програються. Тому давайте все ж таки, як мінімум, в ці дати бережіть себе, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги і давайте краще перестрахуємось. Краще хай це не здійсниться, але все ж таки ми будемо у безпеці, принаймні в ці дні. А також нагадую вам про можливість доєднатися до ютуб-каналу нашої гості Інни Довгань. Посиланнячка знайдете нижче під цим відео. Доєднуйтесь також до нашого ютуб-каналу. Натискайте на дзвіночок, щоб першими чути та бачити найактуальніші наші прогнози, а також під цим випуском чекаємо на ваші коментарі. Якщо виникають питання, теж їх прописуйте, буду обов'язково задавати їх у наступних наших ефірах. Ну і хотілося побажати кожному з вас мирного, тихого дня. Бережіть себе. До побачення.
До побачення.